Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України співробітниками поліції Кіровоградської області виконувались ряд функцій, які пов'язані були із забезпеченням публічної безпеки та порядку на території обслуговування, виявлення осіб, які працювали або діяли в інтересах ворога. Також забезпечувалась робота, пов'язана із регулюванням дорожнього руху щодо пересування транспортних засобів, які просувалися із східної України на західну, а також із південної частини нашої держави. Виникали ситуації, які потребували присутності поліцейських на дорозі. На певних ділянках місцевості у зв'язку з відсутністю знаків, а також відсутністю показчиків населених пунктів. Поліцейські здійснювали регулювання дорожнього руху, а також спрямовували потоки транспортних засобів. На момент вторгнення також було розгорнуто ряд блокпостів по території області, де разом із громадськістю, разом із учасниками територіальної оборони, бійцями територіальної оборони, Національної гвардії здійснювалися заходи, спрямовані на перевірку транспортних засобів, а також підозрілих осіб, які пересувались по області. На теперішній час на території області мешкають понад дев'яносто дві тисячі переселенців, із них двадцять шість тисяч двісті дітей. Певна частина роботи поліції Кіровоградщини пов'язана із роботою, а також сприянням в перебуванні вказаної категорії наших громадян, в тому числі зосереджена робота із дітьми, подальшою їх адаптацією, а також навчанням у школах і інших навчальних закладах. Відповідно, у серпні місяці проведені наради із Департаментом освіти Кіровоградської області, де визначені напрямки роботи, а також специфіка роботи із переселенцями і, відповідно, функціонуванням шкіл. Ми приймали участь у проєкті «Вихователь безпеки». Шість чоловік пройшли навчання і зараз працюють разом із в об'єднаних територіальних громадах з нашими дітьми у певній кількості шкіл. Цей проєкт наразі триває. Також на сьогоднішній день вчаться іще, точніше направлені будуть на навчання іще два вихователя безпеки від нашої області, що є також допоміжною складовою у створенні безпекового середовища в шкі-, ну, безпосередньо в школах. На території Кіровоградської області продовжується впровадження проєкту «Поліцейський офіцер громади». На сьогодні ми маємо двадцять п'ять громад, в котрих працюють тридцять шість поліцейських офіцерів громади. До кінця року планується Долучення до проекту іще чотирьох громад, в яких, відповідно, будуть працювати чотири поліцейських офіцера громади, що дозволить нам посилити поліцейську присутність з метою створення безпекового середовища на нових наших долучених громадах. Розгорнуто триста три пункти обігріву та пункти незламності. До двадцяти семи територіальних підрозділів поліції Кіровоградщини громадяни можуть звернутися з метою отримати допомогу, обігрів, а також зарядити мобільні пристрої або інші гаджети у випадку відсутності електропостачання. Професійне, відповідальне, патріотичне ставлення поліцейських до виконання своїх функційних обов'язків сприятиме і сприяє наближенню нашої перемоги.